Всім хай-хай, з вами я, Аліна Смайл. Сьогодні я вам покажу усі мої малюнки по клітинках. Вони у мене знаходяться ось в таких ось двох зошитах по 24 клітинки. Просто в мене грубо не знайшлося, і я два склеїла. Розумно. Зошити, звичайно, дуже навіть прості. От, такі от. Перший малюнок мій це ось таке яблучко. Далі ам-ням. Ось таке сердечко кавун. Арбузик дуже легенько. Далі ось такий фотоапарат. Таке ось привидіння. Бантик зелений. В інтернеті я знайшла, звісно, такий розовий трішки з фіолетовим таким відтінком. Але я взяла, намалювала салатовим. Doodle Jump, тут я використала коректор. Міньйончик, в мене просто сірого фломастера нема, і я намалювала золотими ручками. Ой, тобто забула. А, точно, блискучими. Вибачаюся. Лайк! Кстати, ставте лайк, будь ласочка, якщо хочете таких побільше відео. Далі ось такий гриб з гри Маріо. Чупа-чупсик, пінгвінчик, їжачок, ельфова вежа. Сподіваюся, я правильно це сказала. Ось така якась штуковина з, вроді би, якоїсь гри, я навіть забула, як та гра називається. Така панда, кит. Я його тут неправильно намалювала, вроді би. Вроді би. Українське сердечко, тому що якщо я живу в країні, то це просто буде гріхом, якщо я не намалюю українське сердечко. Ось такі дві лапки. Тут ось це салатові, а це зелене, а тут все наоборот. І ця поменше, а ця побільше. Ось такий кекс. Він ще був обведений в якийсь там колір, вроді би синій. Але я вирішила це не робити, просто, ну, навіщо? І так, перший зошит у мене вже закінчився, тому я склеїла ось. <gasps> Розірвався. А! І в другому зошиті у мене перший малюнок — це ось така от черепашка. Далі ось такий кекс. Це перший раз у мене вийшло ну, прямо на першій сторінці намалювати таке все правильне, тому що постійно перший раз я перемальовувала ось цього хом'ячка. Ну, мені здається, що це хом'ячок, і буду казати, що це хом'ячок. Я цього хом'ячка перемальовувала в першому своєму зошиті по малюнків по клітинках, перемальовувала що 6 чи 5 разів. В другому два рази, тобто на другий раз в мене вже вийшло. І от в цьому ось четвертому зошиті У мене з першого разу вийшло нарешті, тому що я це багато. Тому що просто мені здається, що оце потрібно намалювати, бо просто, хоч воно і тяжко малюється, але воно класне все одно. Далі лисичка ось така. Ось такий міньйон. Мелодія. Нота, верніше. Ось такий чоловічок з довжелезним язиком. Значок Пепсі-Коли. Карандашик червоний. Бетмен! Ой, вибачаюсь, я перепутала. Верніше, Супермен. І тут в мене від олівців чи від фломастерів, навіть не пам'ятаю, помастилася картинка. Да уж. Далі ось такий кекс. Ой, торт, вибачаюсь, знову ж таки. Тут ось такий якийсь медуза, от, сіра. Мені оцей смайлик дуже подобається, не знаю навіть чому, але він такий в мене вийшов няшний. Ну, але потім я вже хотіла ще такий намалювати, подібний там був. Але вдруг і я вже не знайшла картинки з цими смайликами. Якщо ви знаєте, то киньте, будь ласка, мені ссылку під цим відео. Ось таке сердечко. Я це взяла сердечко з картинки, де був фотоапарат, там був телефон, і в телефоні було це сердечко. Я взяла просто сердечко, намалювала. Далі йде ось таке соковите апетитне яблучко. Ось таке сердечко далі. Ось такий смайл вже не дуже класний вийшов, звісно. Любовний смайлик, я його не розкрасила. І все. І потім мені залишається ще дві сторінки, і потім я ще один буду клеїти.
Ну що ж, дякую, що ви були зі мною. Дякую, що ви дивилися мене. З вами була я, Аліна Смайл. Всім до зустрічі і па-па!